Значить, підходить до мене одна людина і питає консультацію, що треба робити, як система, що там, і так, які щось там розказує з вуликами. Ну, я починаю розповідати, ну, хвилин там 15 розповідаю. А людина все клоне собі назад на те саме, що було. Я опять їй розказую. Говорю, а чого ж, говорю, це я розповідаю, а ви ж не слухаєте, говорю, мене. Ви все одно те изначально, що ви говорили, ви вертаєтесь на ту ж саму стезю. Ну, а потім в результаті говорили, говорили, я вже так трошки, як притомився з ним говорив, бачу, що так якось безрезультатно. А потім питаю нього, а у вас якийсь є досвід, чи ви якийсь фахівець, чи як? Да, говорю, я красний диплом маю, говорю, по бджільництву, він каже. Говорю, хорошо, все, вже так і розвертатися, а потім назад. Стой, говорю, а скажи, скільки у тебе бджолосімей? А він говорить, 12. А скільки, так чисто автоматично, а скільки перезимувало? 2. Я до того хочу сказати, що ми не користуємося, ми з вами, от дуже інтересно, якщо це по ізоляції матки, правильно, але треба її провірити. А от то, що по розплоду, це вам можу точно сказати, тому що провіряєте. От, хочу вам сказати таку замітку. Чим більше в експерименті бере участь піддослідник, тим менше похибки при її використанні. Коли я поставив, хлопці, от 800 гектарів фацелій і 2000 бджолосімей, дві породи бджіл і 4 типи маток. Це 4 з породи, ще типи маток. І коли поставив, мені нічого не треба, вам би туди підійти і вам би просто кришку вулика піднімаєш, дивишся на рамки і нічого не треба розповідати. Ні в кого не треба, ні вговарювати, нічого. Він, людина піднімає, приїжджають із Франції, з консульства, підняли, подивили, ай-яй-яй, я підходжу, що таке? Що погано? Типу, ні, говорить, супер, супер, за голову беруться, ай-яй-яй, говорить. Я до чого йду? Що тільки тоді, коли велика кількість піддослідних, можна отримати хороший якісний результат. І коли ми проводили оця помадка, я запрошував науковців, що приїдьте, будь ласка, до нас. З Нубіба запрошував. Вони приїжджали, ми платили 30 тисяч гривень в місяць, що ми будемо давати дослідження на любі. Ми до того дійшло, що ви, говорю, їздити не будете. Я беру свою машину, з ним катаюся цілий день. Говорю, кожен раз, коли будете приїжджати два рази на місяць, з вами буду кататися. Ну, я вам буду із виборочних, які мене під сумнівом в сім'ї, проби відсилати в Київ, ви зробіть тільки швидко, швидко дослідження. Там один-два дня, і ви мені результат для того, щоб я знав. Чоловік отримав раз гроші, другий раз, я питаю, чого вас нема, чи ні, мені легше сходити в університет лекцію почитати, чим до вас їздити. Ну, отаке. І ще стикався з таким, коли читаєш нову технологію бджільництва, до людини звертаєшся, він в інституті працює і розказує про нову технологію, а я починаю, а потім дослідження, що він взяв, методичка, а методичку читаєш. Методичка пише, дослідження було проведено на протязі 2 років. 2 роки – це цикл одної бджолосім'ї, це в неї один рік. І написано на 10 бджолосімей. Як можна на весь, ну, вибачте, на всю Україну розказувати і вчити когось, щоб.
Тепер що хочу перейти до тих, що говорили розплод. Трошки переключуся, зменшу кількість, все одно всі йде. Діло в тому, що от чому серпневий розплод найважливіший. Ото якраз пік, вона закладає десь із 4-5 серпня, отут треба дати їй поштовх. Раза два-три підряд покормити трошечки під... Навіть якщо є запаси меду, якщо спонукати матки, щоб краще положила яйця, чим більшу кількість. І з таким розрахунком треба їй дати, десь до числа 15, 18, 20 серпня. От отут ці межі, щоб вона вийшов цей розплод у другій половині вересня, що раніше вийде, що вверх. І коли воно виходить, я доходив до такого, що просто, це мої досвіди, хочете беріть, хочете не беріть. Я навіть після того, як вже виходила, на рамках оставався трошки розплода запечатати, цей вийшов масово, а десь вона ще трошки досівала, або ти і раніше вийшов. Я не жалів, я його витягував його і все, і максимально скорочував гніздо. От те, що ти, Валентин, я не давав оцім бджолам молодим брати участь в вирощуванні слідущого розплоду. Бо якщо бджола бере участь в вирощуванні розплода, вона вже не перезимує. Вона може там рідко, яка буде перезимувати. Чим вона повинна виробити це молочко, вона себе зношується, енергії в неї нема. Через то дуже важливо. І ми з вами забули, що вони правильно говорили, книжки всі писали, що пише, що закормити треба. Закормити, щоб їй не було куди кинути яйця. От і все. Воно масово розплод вийшов цей, що серпневий, і в вересні, ото 10, 5 чи 6 вересня ти закормив, і чого говорить, за трьохлітрову банку. Щоб воно раз, і воно по чуть-чуть, вона не, ячейки ще не залє повністю, але вибачте, як то ми говоримо, понасирала трошечки, раз, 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 і вже туди яйця не покладеш, бо там вже є капля нектару. От із-за цього, да, оце я можу сказати. Тепер щодо вощини. Значить, по вощині теж, хлопці. По вощині, якщо вощина провезли дослідження, Чернівецький університет, наскільки я знаю, і польський. І вони провели дослідження, і якщо в вощині є церезит, парафін, там різні хімічні елементи, проводить до того, що кожне третє яйце матка яйце кидає в цю ячейку, але воно не вирощує, не приймає. І ми тоді з вами думаємо про те, що матка неякісна. І вона, як ми говорили, пьострий розплод. Пьострий розплод, і ми говоримо матку. Не матку треба винити, а треба винити вощину. Ми з вами стикалися, колись я теж привіз вощину, на Гурнюка взяв, ну і ми з вами всі плачевно знали, що як і в мене вдома, так і воно, де Костя Лабага. Отакі аксельбанти в нас висіли, да, він там вернув йому кошти, вернувся, але сезон то провалений. На акації воно поставлено і так далі. Воно все попровисало, все. До вощини надзвичайно. Я коли зустрівся, ну, великий, я хлопці брав не по 100 кілограм, не по 200, по 4 тонни брав, по 20 тонн брав, 20 тонн вощини.
І коли ми ставили, я просив, молив цих господарів, які були хазяїни пасіки, що не беріть у цих людей все це, воно не провірене, не беріть, не беріть. І я на пасіки 2-3 роки і не міг ізбавитися з тої вощини. Вощина провища, матки туди не сіють. Страдає те, що ми потім що? Розвиток сім'ї запізнюється, бо не всі ячейки матка може посіяти. В результаті бджіл не вистачає, в результаті, що не вистачає бджіл, нема приноса меду. І виходить провал в це. Но до того доходу, ну я вам чесно скажу, отаке ексельбанте, таке все провище, ну не годиться взагалі нікуди дати. І стикнувся для того, щоб не було, так сказати, підозри ніякі, бо деякі говорили, о, там Леонід Іванович комусь этого, його всі знають, він закаже, браковане привезуть і так далі. Я дуже тупо зробив. 360 сімей точок вибрав і сказав: хлопці, оце приїжджаєте на точок, я відсутній був спеціально. І ми взяли навощили на кожну сім'ю 360 сімей по 4 рамки вощини. По 4 рамки на кожну сім'ю. Чотирьох виробників. На кожну рамку написали букву А, АВВ-100, букву С, солдатів і так далі. Коротше, ми чотири виробника, ради інтересу. Хлопці, не знаєте, не треба нікого говорити, не треба нічого розповідати. Бджоли самі розберуться, яка вощина краще. Із тих чотирьох виробників, що ми застосовували, прекрасно. І для того, щоб експеримент не загубити, я заставив кожній сім'ї, от вибор же, рядами стояли у нас чотири ряда, в одній сім'ї буква А до гнізда перша, в другій сім'ї буква С, в третій сім'ї буква В і так далі, і так далі. І от ми для того, щоб чистоти експерименту дослідити, це ми таки робили варіант. І коли ми прийшли, да, бджоли вибрали собі той, який був саме кращий. І я на слідчу неділю, чи рівно через неділю, не поїхав туди. Теж, щоб був чистий експеримент, щоб я ні на кого не впливав. І коли комісійно прийшли, вони все записали, все дали. І ми чітко все вибрали. Там однозначно було, там навіть не треба було нічого розповідати. Все було однозначно чітко. До чого я веду? Що про вощині я вам сказав, що от такі нема де розложити, я вам скажу так, що ось у воску ми всі знаємо. Ось Кулаков Юрій Сергійович із Житомира. Я йому здаю воск уже давно. І здаю йому там по 2, по 4, по 5 тонн. Оце така от дурниця, отака дурниця. Коли він очищає воску, таке виходить. Можете собі взяти, подивитися. Є важке, є легке. Це зовсім, оце все, що відбувається в тому, як взяти воск очистити. Це те, що ми здаємо. Коли роблять воск, ось дивіться, таке все. Тверде, як камінь, ну таке нормально. Дивишся на вигляд, наче забусний віск. Ну, умовно, умовно. Мало похоже. Ось дивіться, куча 230-ї, 300-ї вощини, це не вощина.
Діло в тому, що в нас немає лабораторії в Україні. У нас тільки в Бремні знаходиться, в Германії, де яка може определити якість вощини. І ось це, що це ви бачите, це теж можете собі забрати і викинути. Воно повністю непридатне до використання. Значить, коли деякі зразки відправ... Це якби я не бачив, я просто, може хтось це, ну я наскільки знаю, що рідко хто робить таке. І от ми коли здали йому вощину, можете собі представити, ми здали, він нам повиливав. І деякі партії, які ми воска зрізали, із тих ексельбантів, що попривисали. І стояли партії із його спресів. І от коли дивишся на слідок, а він ось таким конусом, оцей слідок, всередині. Він говорить, це не воск. Я з вам, він може заробити копійку. Він говорить, оце з цього воску вам вощину робити не буду. І він просто його тупо не робив нам. І ми, мабуть, відсотків 20 просто цього переплавленого цього, ми її не робили, прийшлося його викинути і не використовувати. Через то він все робить очистку. У нас хлопці вже не один рік їздять, воно, ось тільки приїхали. Вони, хлопці, їздять до нього, просто так, як оце вам рекомендують. Забрали забрусний віск, поїхали, там перетопили і забрали чисту вощину. Але рекомендую, <coughs> якщо ви хочете зробити чисту вощину і поставити у себе на пасіки, я так собі зробив. Але дивіться, взяли партію забрусного воску, зробили з нього вощину. Не так, як ти хіба Тулі, чи як ото по інтернету розказує, що хлопці, візьміть, кинете там відро цього воску чи кілограм воску грязного, нічого страшного не буде. Хлопці, це те ж саме, що в бочку меда кинуть ложку дьогтя. Нічого цього не робіть. Хочете перейти, будь ласка, переходьте. Але от топіть, будь ласка, воск забрусний окремо, і коли ви її будете ставити в рамки, в мене просто зелений фломастер, буква З. Це значить З, це екологічно чисте і забрус. Я за 3 роки всю пасіку перевіз на забрусну вощину. Ви так само, воно хлопці збираються, їздять, здають, перетоплюють і привозять вощину. Через то оце один єдиний вихід. Надіяться на те, я вам скажу так, я скільки не користувався, пробував деякі. І ще одне, якщо зайдете до нього, подивіться на його так, сайт, чи як там назвати його. Він там доробив, він брав листок, до нього привозили хлопці, одного з тих теж популярних там всяких. І там є номер вальців. Він нічого не декламував, нічого не розказував. Він взяв пачку 5 кілограм, сфотографував цей номер вальців, взяв, розтопив його. І з цього розтоплено 5 кілограм. Скільки цього, вибачте, вийшло цього непотребу. Сфотографував. Скільки на васи зважив чисто вийшло? 37% непотребу. І з тої пачки, ну, і такий досить.
До чого ви ведете, Іван?
Я веду до того, що хлопці, якщо хочете отримати якісне, а ну хлопці їздять, старайтеся свій воск зібрати, його здати, скооперуватися, тоді ви будете мати гарантію про те, що воск буде чистий.
Я регулярно беру вощину Вощину нікуди не дінеться.
Я не... Так само до Валерія Петровича хлопці приїжджають, собираються докупи і забрус не здають. Що не так? А, не чую. Забрусний воск йому теж, я те же саме, я ж не отрицаю, що ви мене...
Треба брати організацію, яка викликає довіру, та й все тут.
Любий мед. А чому ви зразу тут? Я вам щось проти говорю? Дивіться, ви стаєте ж диба, ви зразу зараз стали дибами.
Та не диба, я скажу, що можна.
Я вам розказую, хлопці, якщо ви купляєте мед на ярмарці чи де, ви берете мед, ми всі рекомендуємо, або в пасічника, якому ви довіряєте, або якого знаєте.
Ну так.
Все, я вам нічого більше не розповідаю.
Да. Так я теж так.
Я вам розповідаю факти, я вам наводжу. Я вам показав, що відбувається, що а вам, ну, я ж нічого проти.
Дерьма багато. Ні, я кажу,
20 сімей, я ж нічого проти не маю.
я говорю, що дерьма багато, треба брати того, хто.
Хлопці, я вам ще раз розказую. Ви можете мене не слухати. Я вам розказую досвід, коли багато бджолосімей, і коли ти поставив, ти побачив результат. На 20 сімей ви цей результат не побачите. Я не за того, ви робіть, що хочете. Я тільки що розповідав, ми взяли на Горюка вощину, воно в нього було ексельбанти, у мене так же само і все. Сезон пропав, так? Хоч він і гроші вернув, а сезон то провалився. Ну так було чи ні?
Ні, він все повернули.
Він то повернув, а осталося на все життя.
Сезон, сезон.
Через то, да, все. Я просто, зрозумійте правильно, я хочу з вами поділитися тим досвідом, який я напрацював. А те, що може чи не може, от ми деякі рекомендації ми слушаємо з вами, що от може там застосувати, бо хтось сказав. Хлопці, хтось сказав, ви можете втратити свою пасіку. Хтось сказав, це те ж саме, коли ти береш мед і здаєш мед, і в тебе мед виходить, що в тебе є антибіотик. А ти говориш, я тельняшку рву на грудах, в мене антибіотика не застосовував. А ти знаєш, що там у вощині це? Ти знаєш хоча б, давайте так. Скажіть, будь ласка, а чому свічки взагалі в церкві застосовуються? Ви хоч знаєте, чому воск застосовується? Та тому, що коли ви, воск – це саме більше накопичення шкідливої енергії. Саме більше накопичення. І воск, і свічка спалюється, це спалюється сатана. Це негативна енергія. Ви свічку підпалюють, щоб сплатити оцю. А вдома должно бути не менше 2 кг воска. Він накопичує в сім'ї вашій. Всю негативну енергію воск накопичує. І раз у 3 роки його треба перетопити, і обратно можна використовувати. Так само на ноги, щоб ноги виказувати. Теж візьміть, открутіть воск і те ж саме, тільки 2-3 роки і тільки індивідуально. Жінки окремо блінчики з воска, собі окремо блінчики. І оцей воск накопичує негативну енергію, її спалюють у церкві, а не спалюють щось інше, а іменно воск. Чому бабки переляк викачують на воску? Тому що воск негативну енергію показується, це його потім треба спалити. І за цього він антибіотик і всяку гадость вощина накопичує. І всі радуються, ага, я антибіотичний мед откачав, а в мене залишилося соти пусті, і він задоволений, що буде. Не буде, антибіотичний мед так і буде, тому що у цьому вощині.